Висока культура українського народу була вже дуже яскраво е, видно у тисяча шістсот п'ятдесят четвертих роках, тисяча шістсот вісімдесят шостих роках, коли була єдина Українська православна церква. А в тисяча шістсот вісімдесят шостому році підпорядкували Українську православну церкву під церкву Московії. І от це, що вони, мовляв, крадуть нашу історію. Це перше. Росія, російська історичка Ільїна казала, нам не треба красти російську істо-, українську історію, наша історія з чотирнадцятого століття багата. Ні, і Путін, і його попередники, і Сталін, і Ленін, вони крали українську історію. І нині на цьому спекулюють. Це друга дуже важлива е, позиція в тому, що імперську ідеолог-, імперська ідеологія російська базувалася на фальшуванні історії, культури, мистецтва, літератури, і все приписувалося собі, а якщо щось виникало українське, то це вороже антиросійське. Наступне, в останній період, коли